Всім привіт! Сьогодні ми розбираємо, як опанувати Ардхо Чандрасану новачку. Для цього нам знадобиться йога-блок або просто велика книга та стіна, яка буде опорою. Ми стаємо на ноги, ноги згинаємо, живіт кладемо на стегна, руку кладемо на підлогу, таким чином, що мізинець руки дивиться на мізинець ноги. Якщо нам ще наша розтяжка не дозволяє це зробити, ми беремо йога-блок та ставимо руку на йога-блок. Дивимося за тим, щоб спина не скруглялася. Можна перевернути йога-блок та поставити навіть так. Не думаю, що вам це знадобиться, але така опція існує. Тож, стаємо, сідниці притуляємо до стіни, ногу підіймаємо трошки вище, ніж горизонталь. Плечі також прижаті до стіни, грудна клітина розкрита. Руку підіймаємо вгору. Це вже Ардхо Чандрасана. Є варіації, коли рука лежить на нозі, або рука йде за голову. Це максимальне витяжіння, якого ми прагнемо досягти. Це крута балансова асана, в якій задіяне все наше тіло. В даний час ми витягуємо весь лівий бік. Зжимаємо правий. Наша права опорна нога працює. Та ще коли в нас немає стіни, працює баланс. Ми отримуємо баланс, те, що так необхідно нам в повсякденному житті. Тож пробуйте, вірю, що вам все вдасться. Чекаю на ваші відео.